Всім привіт. Всім гарного дня. Подивіться, яке в мене є гарне песеня в буді. Бачите, з біленьким лобом. <laughs> То спиналися по тузікові. То сюди, то туди, то вже залізло в буду. От ревізори малі, ну скрізь вони є. Вредіни малі, от їх ще тільки там не було. Ви б ще б з тузіком спати лягали, вже було би добре. А, Сіра? Що, що? Тузік вредний, так? Паршиво бавиться з вами, так? На, що ж? От то да. Ой. Зараз я повичищаю, випущу вже кури. Тих зажену, тих випущу, хай трошки походять. Що ти робиш тут? Того тобі не можна. От тобі його треба, га? От такі провіраючі ахламони в мене. О, о. Чо чундри малі? Гарбузи їдять, я тру, вони їдять коло мене з тазіка гарбуз. О. Особливо козьол і та сіра, бо та рижа не хоче так. А тих двоє люблять гарбузика погризти. Та й таке то. Ага. Що, Яршо? <laughs> Лапи зараз за ними заглядає тільки. Ладно, буду я вичищати, бо мені ще трошки довикидати і треба йти на ранок терти гарбуз. Кому кози? Дивіться, як гарбузи мнуть. Це їм що воно завтра буде в п'ятницю, буде 2 неділі. Бачите, що робить? Не ставай з ножками. Не можна. О. То зараз їдять гарбузиків. Вони вже їли коло мене, бо я вже один тазик козам поставила їсти. Ну, думаю, хай вже доїдять ще потрошки. Не лізь, тазик з ногами, кажу. Доїдять, і тоді я їх прийму до тру гарбузів. Дивіться, як смачно. Козам і усьо. Так, рижа, йди. А, то тут ти козьол. Я думаю, що ти, що то коза вредна така, по плечах скаче. Кому таких красунечків, а? Козулечків. Я сказала, в тазик з ногами не можна. Ти що, не чуєш? Так, рижа, їж, не мішай сірі їсти. Їжте. Козьол. Все, їжте. Якщо їсте, не будьте вредні. О, бачите. Хотять їсти мої козі.
Отако туди. О. Треба завтра буде їм зробити місце, поставити зерно і давати їсти. Давайте кури випустимо, хай походять, вони вже вроді з'їли. О. Ай то. Жаби малі, тікайте. Все, ви вже наїлися? Овес вибрали і все. Ой, старі кури не хочуть нестися, одна молодушечка тільки несеться. А старі піраться, нестися не хтять. І більше молодушки не хочуть починати нестися. Котрась одненька несеться тільки. О. Котрась одненька такі маленькі яєчка несе. От. Ось так то. Так, а ну вон звідси, тут мені не дерти. Киш! Ліпатри старі. Вже деякі поростають, а деякі що тільки піритися починають. Ну, чого ти вже по тій терці скачеш? Ну, чого ви такі вредні, га, козенята? Чого ви такі вредні мені? Яка в нас погода, хмариться. Напевно, знов дощ буде, але на нині ще на ніч дощу не передають. О, а як воно буде, дасться чути. Якось воно буде. Аби наш люди здорові. Та є тут таке. Ладно, буду я терти і йти до хати. О, о. Ото тако, поки я пораюся, то вони від мене не відходять. Тільки б за руками лізали. Да, малі? Тікайте з тазіка, все, киш, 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 киш. Біжіть он до тузіка в буду трохи, біжіть. Киш. Киш, кажу, все. Ні, кажу. Кш, кш, кажу. Вредіни малі, біжіть он кури погоніть трохи. Кш, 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 кш. Але полякалися, хоч би не попадали з переляку. Га, чого ви такі вредні, га? Тікайте. О, кш, кш, кш. Красунечки, вреднюнечки. Га? Сіра? Цього сіра коза, то якась торба безрозмірна. Їй все мало. Киш. <laughs> Оцього козлик, а цього і оцього дві козички. Так, тікайте, все. Всім, всім гарного дня, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Так, тікай, сказала. Вредіни малі. О, отак, біжи, курей погони трошки, біжи, біжи.
Трошечки вам тих красунечок покажу. Там той пішов пастися, часу немає. А тих не хочу брати, бо далі дощі почнуться, їм буде холодно. Ай, ай, ай. Ай, та-та-та-та. Малі попригунчики. Кш. Киш від мене. <laughs> Ні, ти не хочеш від мене, ні. Ой, така люба вредна, нагнала. Ладно, друзі, всім па-па.